Традиційно ці змагання у нас е, з веслування на байдарках каное. Це у нас зараз е, сьогодні відкритий чемпіонат міста Первомайська, присвячений Дню Первомайська, а також пам'яті заслуженого тренера Анатолія Ларевича Дмитрієва. Так. Ну, ось зараз проводимо совмісно з миколаївцями. Вони теж е, зробили, як е, у них був День міста, і попросились, в них війна, в них не можна на воду виходити. І ми зробили сумісно, щоб менше коштів, так сказати, і, ну, і в зв'язку з тим, що не дозволяють. В цих змаганнях беруть участь, участь е, такі команди: Бершадь, Гайворона та м, Ольшанка, Джулинка. Це наш фізкультурно-оздоровчий клуб Первомайський. І з Миколаєва там чотири чи п'ять команд. Всього учасників зібралось більше, ніж сто двадцять чоловік. Так. Ну, є спортсмени різних вікових груп. Перша група — це наймолодші, дванадцятий молод-, дві тисячі дванадцятий молодші, які участвують в одиночках і в двійках. Це спортсмени ще геть без розряду, тільки-тільки вони стали на воду в цьому сезоні. Є десятий, одинадцятий рік, це більш досвідчені, вже які є розрядниками. Восьмий, дев'ятий – це вже спортсмени дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий, це вже спортсмени, які участвували вже в чемпіонатах області, чемпіонатах України. Навіть один на Олімпік спорт поїхав. От, і вони, два чоловіка, Мальований, Храпко, участвували в міжнародних змаганнях два чи три рази за цей сезон. Та, також група шість сім, це вже більш, ну, будемо говорити, так, кандидати в мастера спорту. Та. Ну, основним спонсором нашим, то, то, що профінансували наш відділ е, фізичної культури і спорту, релігій Алішевська, та також Миколаїв профінансував, але основним спонсором все-таки допомагає нам завжди Аркадій Олексійович Кар-, Карнацький. Та за це йому велике спасибі. Тобто на чемпіонат України ми їздили два рази, він допомагав, сума хороша, в нас не було за що дітей вести, він виділив завжди, що не пом-, не попросимо, він допомагає. Зараз збираємося ось лодки купити дві, думаємо, теж він не, не відкаже нам. А та. Так що робота йде і не тільки зі сторони, так сказати, чиновників, але й допомагає і Аркадій Олексійович Карнацький.